Привіт всім шанувальникам боксу! Сьогодні ми знаходимося на порозі захоплюючої боксерської події під назвою «Нокаутуючий хаос», яка відбудеться 8 березня. Боксерський вечір очолить протистояння між колишньою суперзіркою UFC Френсісом Нганну та екс-чемпіоном світу у хевівейті Ентоні Джошуа. Декілька років тому про таке протистояння не можна було б і подумати, а тепер усі топові боксери хочуть битися з Нганну, який має рекорд 0-1. Причина проста: Френсіс провів фантастичний бій з Тайсоном Ф'юрі, в якому він не тільки пройшов усі 10 раундів, але й збив з ніг циганського короля. І у багатьох людей виникає питання, чи справді Нганну настільки добре почуває себе в боксі, чи йому просто пощастило, що Ф'юрі зовсім не готувався до бійки. Тож відповідь на це питання отримаємо 8 березня. А сьогодні пропоную послухати прогнози бійців на цей поєдинок. Але перед початком відео прошу вас доєднатись до нашого телеграм-каналу, в якому ми регулярно публікуємо найцікавіші новини із світу боксу та UFC. Посилання в описі під відео. Приємного перегляду! Це буде найскладніший бій у кар'єрі Джошуа. Йому потрібно психологічно підготуватись до поєдинку проти цього хлопця. Джошуа захищатиме свою честь, честь боксу, честь своїх тренерів. Це буде важко. Це не один із тих поєдинків, коли ти виходиш битися і можеш виграти чи програти. Я думаю, Нганну показав чудовий виступ, тому що Тайсон Ф'юрі просто ні дня не тренувався до цього бою. Гадаю, Ф'юрі думав, що це буде безтурботна прогулянка в парку, а виявилося, що Френсіс був у чудовій формі і жадав довести, що всі помиляються на його рахунок. І він таки це зробив, але знову ж таки, я думаю, що так сталося, тому що Ф'юрі просто був не у формі, не тренувався і не був готовий. Щодо Ентоні, він дуже відданий справі боєць, і я думаю, він нокаутує Френсіса. Я оберу Джошуа, до того ж я очікую, що він переможе у брутальній манері. Ф'юрі та Джошуа – це бійці з різними підходами. Якщо Джошуа підійде до цього поєдинку повністю готовим і сфокусованим, тоді він легко переможе. У бою з Ф'юрі Нганну довів, що багато хто помилявся в ньому. Але це інший бій. Я чекаю, що Джошуа переможе його за 1-2 раунди. Я буду чесний з вами, не можна списувати Нганну з рахунків. Він довів це в бою з Тайсоном. Він сильний хлопець, у нього є ударна міць, він атлетичний. Якщо він прийде з бажанням перемогти, якщо він прийде з бажанням і рішучістю, він буде проблемою для будь-кого в світі. Це було доведено. Видовище буде захоплюючим, і я знаю одне: якщо Нганну зачепить Ейджея, він не зможе так швидко відновитися. Якщо Френсіс донесе свій удар, він повалить Ейджея, і той не зможе так швидко піднятися. Нганну зовсім інша людина, ніж Енді Руїс. Він масивний, високий і він твердо вірить у себе. Можливо, Ейджей створить свою магію і змусить Нганну напудити в штани від страху. Він зробив це з Отто Валліном і може вплинути так на Нганну, але не варто списувати Френсіса з рахунків.
Нганну все ж таки боєць, можливо, боксер-початківець, але це не скасовує того факту, що він боєць елітного рівня. У нього було багато боїв, і він провів боксерський поєдинок на найвищому рівні. Тож ми ставимося до нього як до серйозної загрози, якою він і є. Чомусь люди кажуть, що Нганну ще нічого не довів. У нього були бої, в яких він ставав чемпіоном світу у важкій вазі, в яких бійці могли робити трохи більше, ніж просто наносити удари. Потім він провів боксерський поєдинок на світовому рівні, але люди все одно не вважають його боксером світового рівня, хоча багато хто вважає, що бій був дуже близьким. Ми повинні вважати його боксером світового рівня. У всякому разі, ми так думаємо. Він бився з Тайсоном Ф'юрі, а тепер зустрінеться з Ентоні Джошуа. Це неймовірно. Йому заплатять величезну суму, і багато хто може сказати, що я теж зробив би це за такі гроші. Але це вражає. AJ заслуговує на велику повагу. Йому немає потреби боксувати з Френсісом Нганну. Він нічого не виграє від перемоги, окрім факту ще однієї перемоги та результату 4-0 в останніх чотирьох поєдинках. Він ймовірно зустрінеться з переможцем бою Усик Ф'юрі. Джошуа дуже розумний боєць. Це все одно буде важкий бій, тому що ви повинні розуміти, що Нганну став впевненішим перед цим поєдинком. Він вважає, що може нокаутувати Джошуа. Нганну каже, що Джошуа погано тримається, тому він справді вийде та спробує викинути потужні бомби. Якщо Нганну влучить, то ніхто не знає, що може статися. У надважкій вазі один удар може змінити хід поєдинку. По Тайсону Ф'юрі важко чисто влучити. Багато топових бійців намагалися його нокаутувати чи потрясти. Мені подобається Джошуа, я вважаю його чудовим бійцем, але я розумію, що по ньому простіше влучити, ніж по Ф'юрі. Після бою Нганну з Ф'юрі люди вважають, що боксери слабші за бійців ММА. Джошуа потрібно довести їм, що боксери не слабші, що вони кращі й сильніші. Я нервую перед кожним боєм Ентоні, але цього разу все якось по-іншому. Джошуа зустрінеться з хлопцем, у якого рекорд 0-1, що створює ще більший тиск. Тож обов'язкова умова для Джошуа – перемога. Цей бій трохи відрізняється від інших. Це не Хргович і не Ф'юрі. Теоретично Джошуа легко повинен пройти Нганну. Також Едді Хірн розповів, що отримає переможець бою. Його величність сказав, що переможець цього бою зустрінеться із переможцем поєдинку Ф'юрі Усик. Для нас це шанс мрії, тому що ми так довго прагнули цього. AJ збирається перемогти Френсіса Нганну, а потім він здолає переможця бою Ф'юрі Усик і стане абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі. Він сприймає бій з Нганну так, ніби це Тайсон Ф'юрі помножений на 10. Що стосується коефіцієнтів на поєдинок, то очевидним фаворитом букмекери вважають Ентоні Джошуа. Коефіцієнт на його перемогу становить 1,25, а на перемогу Нганну 3,57. При цьому аналітики впевнені, що бій не пройде всієї дистанції в 10 раундів. А кого ви вважаєте фаворитом у даному поєдинку та за кого будете вболівати? Діліться своїми думками в коментарях. А також прошу вас підписатись на наші соціальні мережі, щоб завжди бути в курсі найактуальніших новин із світу єдиноборств. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в новому випуску. Всім бокс!